Всім привіт! Сьогодні покажу, як намалювати старовинний замок трьома основними кольорами. В попередньому відео я показувала, як виконати лінійний малюнок. Отже, обов'язково переглянь його. А в цьому відео основна увага приділяється роботі з фарбами. Сьогодні нам знадобляться акварельні фарби синього, червоного і жовтого кольорів. Вирішила познайомити вас з фарбами в тюбах. Невелику кількість таких фарб маємо видавити на палітру. В моєму випадку це біла керамічна тарілка. Робота з фарбами дуже цікава, можна уявити себе чарівником, який чаклує над створенням нових кольорів. І при змішуванні синього і жовтого утримує зелений колір, а при змішуванні жовтого і червоного – оранжевий. Пофантазували, почаклували, а тепер до роботи. Розпочнемо з жовтого кольору. Ним заповнимо сонце і криші нашого замку. Більш світлішим жовтим намітимо освітлену частину споруди. Поки жовта фарба сира, вводимо поступово в неї оранжевий колір. Щоб уникнути різких переходів, додаємо більше води. Тоді колір стає більш світлішим і прозорішим. Якщо води або фарби на папері багато, їх завжди можна прибрати чистим вологим пензлем. Вхід у замок або портал ми розмалюємо більш насиченим червоно-оранжевим кольором. Стіни замки мають бути найсвітлішими, тому, розмальовуючи їх, додавай більше води. За сюжетом у нас полуднева літня погода, тому небо має бути яскраво синього кольору. Але ближче до споруди краще зробити його світлішим. Працюючи з фарбою, завжди слідкуй, щоб пензлик був вологий. Так робота виглядатиме охайніше.
Зеленим кольором розфарбуємо чагарники навколо замку і пагорби. Щоб утворити темно-зелений колір, необхідно додати більше синього. І навпаки, щоб зелений був світлішим, додати більше жовтого. Майже прозорим синім кольором передай тіні на споруді. Нагадаю, що прозорий синій ми можемо отримати, якщо додамо багато води. Більш насиченим синім промалюємо вікна. Скелясту дорогу до замку зобразимо фіолетово-коричневим тоном, який утворимо за допомогою змішування червоного, синього та жовтого кольорів. Уважно роздивись цей фрагмент відео. От і все. Наша робота створена за допомогою всього лише трьох кольорів. Але яка ж вона вийшла яскрава, справжнє чаклунство. Обов'язково постав вподобайку і підпишись на канал, і я навчу тебе ще й не такому.